Всім привіт! Ви на каналі Акваріумістик Максим. Як бачите, в мене поповнення в акваріум. От одна сіра самка і чорний принц. Так рибка називається. От один сомик, от, і другий. У них вже помалу появляються вусика. І от три пецилії. Я не знаю, чи то пецили, чи то молінезії, напишіть, будь ласка, в коментарях. І от такі от мальки. Мені дали тих мальків дві самки. От сіра зі синім хвостом, вона мені дала 20 мальків, а чорна, то вона мені дала тільки 5. Як ви ж той, то вони перший раз не рестяться. І от такі от ростіння, як воно називається, ахінодорус. Вон. Один відросток і другий. На тому кінець. Всім па-па. Пишіть, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.